Шановні, всіх вітаю на своєму каналі і продовжую цикл відеорозкладів на енергетичну ситуацію в країні. Наразі у нас Львівська область, бо жителів Заходу дуже цікавить, що буде у Львові. Там багато наших переселенців зі Сходу, багато з інших областей. Так, з карт у мене вже насипались якісь мудини, але то нічого. Подивимося ситуацію восени, до зими не будемо поки чіплятися. Зимову ситуацію глянемо ближче до грудня. Дивимось на моєму авторському оракулі «Незламні», щоб придбати оракул або підставочку для карт. Раджу вам перейти за посиланням на мою сторінку під цим відео. Там є ціни, варіації упаковки, ну і багато цікавого. Підписуйтесь, переходьте, ставте вподобайки. Ну а ми починаємо. І так, ситуація в енергосистемі Львівщини восени двадцять третього року. Поїхали. Угу. Так, ну ці три карти показують нам просто, що Львів і Львівщина взагалі прийняли багато переселенців, яким довелося покинути свої насиджені місця, свої рідні місця, яким довелося розлучитися, можливо, з сім'ями, з родичами, з друзями, і які знайшли в цій області свій дім. І вже більш як півтора року там проживають. І потроху відходять від подій, які пережили на початку війни на своїх рідних територіях. Ну, це так, дуже загально показано. Також карта зцілення в цьому розкладі, оскільки питання про енергосистему говорить про те, що багато чого вдалося полагодити, що енергетики не гаяли часу, військові також, і системи більш-менш надійно захищені і відремонтовані. Але руйнації будуть. Руйнації будуть восени. Можливо, не такі масштабні, як минулоріч. На цій карті зображено пса Крима, який сидить на руїнах будинку, де жила його родина і загинула. Але це був невеликий приватний будинок, Ну, це не така руйнація, як, наприклад, на Перемозі у Дніпрі, коли два під'їзди винесло, або у Часовому Ярі на Донеччині. Ні, це руйнація більш локальна, більш, ну, як би мовити, не така масштабна. Звісно, це страшне горе було для всього Дніпра, але, ну, скажімо так, невелика територія була розбита. Якось так. У Львові будуть руйнування, але не такі страшні, як були, не такі масштабні, можливо, десь буде влучання краєм якось. Ну, коротше, все не так страшно. Восени це буде і треба готуватися до відключення світла, можливо, до відключення тепла, але не на довгий період. Якісь такі качелі-каруселі будуть, але, ну, скажімо так, більш мінімальні, ніж були, ніж були в тому році. Але все рівно львів'яни та переселенці, зверніть на це увагу, підготуйтесь краще. Купіть, можливо, там якісь прилади, якісь павербанки, якісь балони, ну, я не знаю, якісь станції зарядні. Ну, не мені вас вчить. Щось буде, але, ну, не таке страшне, як було, скажімо так, тому що більшість полагоджено і під захистом все ж таки об'єкти. Тому, ну, якось так. Судячи з моїх розкладів, які я вже зробила на Харківщину, Київщину, Дніпро, Хмельниччину, західні області краще захищені. Ну, воно і не дивно, до нас швидше долітає, поки долетить до західної, позбиває східна та центральна. Але все ж там теж будуть негарні події, просто не такі погані, як на Харківщині та Київщині. Наразі із усіх областей, які я подивилася, на жаль, Харківщина і Київщина найпостраждаліші будуть. Але все ж таки буде все не так погано, як було, тому не вішайте носа і працюйте на благо своєї країни, донатьте на армію, допомагайте захищати, відслі... відстежуйте колаборантів і прочу наволоч. І бережіть себе. Кому треба їхню область подивитися, пишіть в коментарях під відео, буду потрохи знімати. Ну а на зиму розклад подивимось пізніше. Всім бажаю гарного дня та мирного неба, друзі. Бувайте!